Хто замінить Сумижитло і чи замінить? Депутати Сумської міської ради вкотре не знайшли порозуміння. Що ж таки робити з комунальним підприємством? А поміж тим, уже 31 травня у нього спливає термін дії договору на обслуговування понад тисячі будинків. Епопея триває рік, тоді Сумижитлу дозволили тимчасово утримувати багатоповерхівки, доки на конкурсі не визначать нових надавачів послуг. Більш того, навіть доручили провести такий відбір, але потім відкликали своє слово. А ще є судові справи, які ускладнюють процеси. Далі Данило Горлич.
У червні жителі обласного центру можуть залишитися кинутими на призволяще, принаймні ті, кого обслуговує Сумижитло. Депутати взялися розрулити ситуацію. Як варіант, пропонують передати управління будинками іншим підприємствам, а конкурс на обслуговування доручають у проєкті рішення провести виконкому. Ідея подобається не всім.
Запропоновано передати на баланс жилкомсервісу. Шановні, я вважаю, що це якийсь, ну, такий, знаєте, чорний жарт передавати житло наших сумчан на баланс підприємства, які займаються сміттєзвалищем і видаленням собак з міста.
Не підтримали ініціативу депутатів-розробників і самі жильці. Кажуть, хочуть мати право обирати, а не бути загнаними у стійло.
Вы сегодня хотите нас бросить в частные фирмы. А частные фирмы, что такое? Ведь в 2011 году для чего создавались Сумыжитло? Потому что в частных фирмах не могли найти концов.
Чиновники ж апелюють, для дій ті мали час, але чомусь ним не скористалися. Тож тепер за людей вирішують вони, уповноважені владою.
Рік ми прийняли рішення про те, що ви можете вибрати виконавця. Чому не вибрали виконавця мешканці? Чому? І читайте закон про житлово-комунальні послуги. Якщо мешканці, а вони є власниками і співвласниками житла, не виявили бажання на цей час по визначенню виконавця послуг, то орган місцевого самоврядування визначає, призначає або проводить конкурс на цей житловий фонд.
Обіцяють конкурс відкрити і для приватників, і для комунальників.
Коли ви кажете про те, що хтось хоче комусь в частні руки щось віддати, а що ви взяли, що комунальні підприємства не будуть приймати участь в конкурсі? Ви ж про це не кажете. Але ви не знаєте, що сьогодні рахунки підприємства заблоковані Сумижитла. Боргів стільки за ці роки.
На додачу, як і раніше, за бажанням мешканці матимуть змогу піти від ЖЕКу. Втім, таким умовлянням повірили не всі, тож голоси дали тільки 37 депутатів за необхідних 39. Наступного разу міська рада спробує затвердити дане рішення через тиждень, 13 травня. Данило Горович, Сергій Лазаренко, на часі новини.